Що ж, всіх вітаю, Марія, радий знову бачити. І сьогодні буде дуже цікава тема, тому, шановні глядачі, дивіться до кінця цей ролик, тому що тут буде така цікава тема піднята, як проявлення. Тому, Марія, давайте розпочинати ролик.
Доброго дня, рада бачити, відчувати, бути в єдиному полі з Олександром, прекрасним глядачем. Діймо.
Да. Так, Марія, перше таке от запитання – це проявлення людини, да, саме от цікаве, да, жіноче проявлення у цьому світі. І як взагалі воно відбувається, як таке от, ну, от як, чи можна якісь от певні приклади розглянути про саме проявлення, про щасливе проявлення у такому сенсі?
Дякую, дякую, Олександре, за таке чудову тему взагалі. Бо ця тема, вона не закінчиться, напевне, однією передачею, тому що все, що ми спостерігаємо, є проявленням, нашим проявленням, проявленням нашої енергії, можна так сказати.
Так.
Як ми відчуваємо світ, як ми відчуваємо, вірніше, себе, так ми проявляємо світ. І тут от саме, якщо говорити про якесь відчуття краси, жіноче проявлення, про відчуття любові до світу, то це проявлення відкрите, проявлення некомпульсивне, проявлення в такому розслабленому стані, проявлення в абсолютній довірі. Тобто, насправді, те, що ми вважаємо щасливим життям, проявленням щасливого життя, воно безпосередньо пов'язано, ну, скажімо, проявляється тільки тоді, коли людина повністю довіряє собі як самому творінню і довіряє цьому творінню, яке вона творить. Тоді відбувається такий, ну, скажімо, прояв, в якому йде певний потік свідомості, який не закритий від основної, скажімо, від фундаментальної нашої основи, а навпаки проявляється саме тема, структура і суть цієї основи. Тобто, як це краще пояснити, коли людина перебуває в такому напруженому компульсивному стані, такому дуже такому стані, в якому людина готується, там, ну, відчуває себе не готовою до чогось, так? Їй потрібно намагатися досягти певних якихось там вмінь, розумінь і так далі, щоб себе підготувати до там якогось кроку, щоб цей крок проявився, то часто забуває про основне така людина. Вона дуже, скажімо, у цій такій напруженій відповідальності, так? За цією напруженою відповідальністю криється саме недовіра до простору, криється недовіра до світу. І в цій напруженій відповідальності відбувається, скажімо, позбавлення розслабленості, розслаблення. Розумієш, діло в тому, що щоб потік, щоб людина була в потоці, так би мовити, проявляла оцю свою суть, бо потік якраз і є проявленням власної енергії, так? Це постійний потік, він не перекривається, коли відчувається проявлення цієї енергії власної, і комфорт в цій енергії, і відчуття щастя в тому, що життя прекрасне, так? То це є повна довіра, і при цьому всі тіла, вся організація, розум перебуває в такому розслабленому, довірливому стані. І тому проявлення, воно саме так діє. Бо часто людина направляє свою увагу, ще раз кажу, на якісь такі сторони, в яких потрібно себе якось вести, якось готувати, якось перебувати в якихось таких станах напружених, тому що це несе певну, скажімо, певний приклад, певну роль, яка може подобатись, не подобатись оточуючим, так? Але ж яка людина взагалі людству подобається, людству всьому подобається, навіть по позі, по манерах, по всьому можна сказати, розслаблена ця людина чи ні. Тобто людина з посмішкою, розслаблена, вона завжди більш викликає довіри, аніж людина така, котра зціпилась, напружилась і не знає, що їй <laughs> робити там, чи в кадрі, чи в чому. Тобто вона не довіряє світу, вона не не смілива. Вона, і тому в цьому плані, в цьому стані нема такого проявлення відкритого. Дякую.
Да. А таке запитання, так, що от, ми знаємо, що є 5 органів відчуття, і от щоб знайти цей стан, ну, ми ж не можемо там побачити його чи там спробувати на смак. Кажуть, що є шосте відчуття, і це саме, от кажуть, що третє око чи інтуїція. Чи варто тут довіряти саме цьому таємному, так, от, органу відчуттю?
Ну, саме коли йде таке життя в резонанс своєю інтуїцією, своїм таким, скажімо, внутрішнім таким знанням, оце таке, знаєш, внутрішнє знання. От, то людина йде туди впевнено, тому що вона прекрасно знає, що все добре, так? Отаке внутрішнє відчуття наповненості того, що все прекрасно, оце якраз і є відкрите третє око, оце якраз і є життя в резонанс з власною інтуїцією, з власним оцим потоком і з абсолютним спокоєм. Саме це має бути первинним. Все решта, воно наповнюється саме від цього стану. Від цього стану наповнюється і фізична наша <laughs> оболонка, так би мовити, фізичне тіло, там все ментальне, все стає, упорядковується і стає в такому порядку будь-де. На роботі людина знаходить відповіді, знаходить якісь ідеї, в неї вкладається все, що їй потрібно. В спорті, в цьому, чим більше людина довіряє і розслаблена, тим більше в неї всього виходить. Тому саме оцей потік дозволяє проявляти щастя будь-де. <laughs> Дякую.
Так. Дякую за відповідь. Хотів би ще трошки от розкрити, да? Це про внутрішній голос, так, який, ну, є у кожного, чи правильно він веде от саме до цього стану проявлення і внутрішнього щастя?
Так, ну, це супроводжується і внутрішнім голосом, і якійсь певній, скажімо, опорі, внутрішній опорі, так би мовити. От мені добре отак, скажімо. А добре отак, ну, себе людина почуває як <laughs> під крилом там ангела, як поруч з матір'ю дитина, коли тільки народжується там перші роки. Ось, отаке, знаєш, таке відчуття, де Все є, все подобається, всьому довіряєш. От саме оце, якраз цей стан. До цього стану приводить і, скажімо, таке внутрішнє відчуття того, що, ну, так, разом з тим і голос підказує, і нема ніякого сумління, нема сумніву в тому, що ти робиш, нема якогось такого страху, що щось не получиться. Це повна довіра. Ось. Тому так. От проявлення відбувається саме от з такого стану, найкраще проявлення, бо все решта, воно все-таки людина боїться на собі довіряти і опирається на щось, то, що їй сказали, наприклад, щось їй нав'язали, щось їй, так, вона опирається на якісь певні знання, а не на оцей потік, який є і знаннями, і інтуїцією, і усім, всім, що може допомогти людині жити взагалі. Ось так. Дякую.
Дуже дякую, це дійсно, дійсно цікава от така тема. І багато людей от прям відчувають це, що знаходяться не на своєму місці, що працюють на неулюбленій роботі, і от якраз інтуїція, внутрішній голос, от наче підказують, що треба якось вийти із цієї чи зони комфорту, чи з певних рамок, так? Як собі все-таки відслідкувати ці моменти і все ж таки так продовжити пошук себе, пошук такого щасливого стану?
Дякую, дякую. Насправді, от людині завжди здається, що в неї не вистачає там сміливості, знань, інтуїції. І оце, що здається, приводить її до цього, тому що нема опори на себе. Причина того, що відсутня опора на себе тільки в тому, що так її виховували, так вона організована, так організовували її простір від народження. Так? Їй просто розповідали, що довіряти собі не можна. Ну, це з дитинства так закладують таку програму, в якій ми знаємо, що там і батьки намагаються так, от не йди, не лізь туди, це все там страшно, темно, ще щось там, <laughs> чогось бракує, так? І оце приводить до, це невірне, тому що так батьків виховували, так дідів і прадідів. Все, от такий світ, от треба вміти вижити в цьому світі, така, от, знаєш, що така увага на виживання, суто на якесь виживання, така програма. Ось, а Добре людині було тільки вдома, десь там, десь в якомусь або в якомусь такому дружньому оточенню, де там всі доброзичливі. А насправді доброзичливому треба бути до самого себе. Тоді починає працювати оце відчуття комфорту. Коли людині подобається вона, її все, коли її влаштовує те, що вона, значить, як вона виглядає, що вона має, так? Коли вона приймає і допускає все абсолютно до того моменту, коли вона почала працювати над собою, зрозуміла, що якщо їй щось не виходить, значить вона не може це проявити, так? Тому для того, щоб проявити, треба починати довіряти собі, тобто приймати все, всі свої сторони життя. Коли людина приймає, вона бачить, що привело до того, що їй почало не подобатись, так? Якісь там, вона почала відчувати дискомфорт у власному оточенні. Тобто, коли людині комфортно самому з собою, то їй буде комфортно і світом. Коли їй не самотньо самому з собою, їй ніколи не буде самотньо де-інде. Їй буде подобати все. Тобто починати треба з себе, із цього прийняття себе, із розумінням, що все, що вона прожила, це все її досвід, і цей досвід – це як школа, і в якийсь момент життя треба опиратися на цей досвід, а в якийсь момент життя треба розуміти і знати, що цей весь досвід абсолютно він потрібен, він не може бути викинутий, він не може бути поганий. Нема плюса і мінуса досвіду, є досвід, так? Ось, і це якраз, оце, що людина прожила, це якраз і є тут те, там, той ментальний простір, який навчив її там так поводитись, не так. Коли от торкається якогось болю емоційного, так, от щось відбувалося в той час, то вже людина знає, що так не можна поводитись, або так довіряти, або щось там, от, коли, бо, тому що це викличе знову біль, це викличе знову якусь некомфортну ситуацію. Тому поступати треба по-іншому. Жити треба по-іншому. Довіряти треба перш за все собі, довіряти світові.
І тому от саме оце, опираючись на прожитий досвід і опираючись, починає відкриватися власна довіра, тому що людина зазвичай не знає, що вона знає. Тоді, коли вона починає довіряти собі, в неї починає оцей прояв її внутрішніх таких глибинних станів, з якими вона не знайома. І оце якраз, скажімо, розкриває енергопотенціал людини. Коли вона довіряє собі у даний момент, не там, то тій людині, не там в якійсь події, під час якоїсь події, не будь-якій людині, не будь-яким знанням, а суто от цьому моменту, в якому вона знаходиться, і тільки з цієї енергії, якою вона володіє. Якщо вона починає довіряти, це починає розкривати в ній якраз саме оцей потенціал якогось неперевершеного відчуття, яке якраз не є компульсивним, а є сталим, постійним і повним довіри. Дякую.
Так. Марія, чи можемо зробити такий от певний висновок? Та, наприклад, це перше, це довіряти собі, а друге, да, от це от там змінювати не тих людей, які там тобі не подобаються чи подобаються, а подивитися от всередину себе і задати питання, а що я можу зробити, так, що я можу зробити для того, щоб змінитися самому, тому що ж ми знаємо, що себе набагато простіше змінити, ніж змінити там 6 мільярдів людей. Чи вірне це твердження?
Тільки це найвірніше твердження, тому що ситуація міняється не із зміни оточуючого середовища, а ситуація міняється із певного бачення цього середовища, із зміни бачення, із перспективи бачення, із відчуття бачення, ну, від цього сприйняття загального бачення, відчуття, сприйняття цього всього, це от коли відбувається от більш цілісне сприйняття, тоді нічого не заважає жити, відчувати себе щасливим. Ні якась ситуація, ні якісь прогнози, ні будь-що не вибиває людину з цього центру, яким є людина. Дякую.
Це прям якась просто, ну, щастя душі, мабуть, так, такий певний секрет. <laughs> Марія, дуже дякую, дуже дякую за просто такий діалог.
Так, дякую.
Я думаю, це просто фантастика. Будь ласка, шановні глядачі, ставте лайки, підтримуйте, підтримуйте, будь ласка, канал, це дійсно важливо для нас. І Марія, тоді дякую за цей ефір.
Дякую за цю чудову тему, тому що ці теми, вони дуже, і глибина Олександрового сприйняття дозволяють, скажімо, дозволяють заглибитись і так на рівні знань, на рівні ментального і на рівні ефірного перебування, так, розкрити ці теми.
Вірно.
І це прекрасно, і це надихає, це наповнює, це творить чудеса. <laughs> Будьмо.
Будьмо, будьмо.